Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами моїми прочитаними книжками і враженнями, які вони у мене викликали. І розпочати я хочу з новинки на світовому книжковому ринку, можна так сказати. Це новий роман від автора книги «Сім смертей Евеліни Хардкасл» і Стюарта Тертона. Так? І це його новий роман, який називається в оригіналі The Last Murder at the End of the World. Ну, тобто, якщо перекласти українською, це «Останнє вбивство перед кінцем світу». Це такий захопливий мікс наукової фантастики, детективу та філософської притчі, що розгортається в постапокаліптичному світі. Якщо ви читали його попередній роман «Сім смертей Евеліни Хардкасл» і вам сподобався його стиль та ну, цей мікс різних жанрів, то я думаю, що ця книга вам сподобається ще більше. Так вийшло, наприклад, у мене. Ідея цієї книги мені здалася ще цікавіше, ніж попередня. Тут не було так багато героїв, в яких іноді плутаєшся, як це було в попередньому романі. І тут вони всі дійсно різні, і кожен по-своєму такий дуже цікавий. А основна загадка, як на мене, тримає до самого кінця. Про що ж ця книга? Події в книзі відбуваються на ізольованому острові, де після глобального катаклізму вижили лише сто двадцять два мешканці та троє вчених. Так. І весь світ за межами острова вкритий смертельним туманом, що знищує все живе. Життя на острові здається аж занадто таким, можна сказати, ідеальним. Мешканці живуть у гармонії, дотримуються суворого такого розпорядку, слухаються голосу в голові. Що ж це за голос? Це штучний інтелект на ім'я Абі, який допомагає їм в складних ситуаціях, відповідає на питання і взагалі для кожного Абі є другом та підтримкою. І таке у нас ідеалістичне життя на острові в один момент починає руйнуватися після однієї події. Я не буду казати, що саме відбулося, щоб нічого вам не проспойлерити, бо кожна деталь тут важлива. Звичайно, це буде вбивство, але кого і як – ні. Не буду розповідати. Але саме після цієї події система безпеки, яка захищає острів від туману, починає руйнуватися, а мешканці мають всього за дев'яносто дві години розкрити вбивство, інакше туман поглине острів. Ускладнює всю цю ситуацію те, що всі втратили пам'ять про події минулої ночі, включно з убивцею. Тому розкриття вбивства додатково ускладнюється саме цим фактом. В цій книжці взагалі автор дає Читачеві багато тем, як на мене, для міркувань. Але поговорити про них без таких спойлерів, я думаю, неможливо, тому що більшість з них все-таки розкривається в другій половині роману і будуть такими, ну, неочікуваними моментами для читача. Тому можу тільки сказати, що книга дійсно не порожня. Можливо, головна ідея цієї книги і не є новою, і десь ви, я думаю, стовідсотково вже щось схоже бачили. Але автор, як на мене, цікаво переосмислює цю ідею, і його теорія теж, я думаю, вважаю, має право на існування. І мені, до речі, вона сподобалась. Сподіваюся, що я вас заінтригувала і сподіваюся, що вам захотілося прочитати цю книгу, бо дійсно ця книга прикольна. Для мене в цій книжці все склалося. Тут цікавий динамічний сюжет, з кожною сторінкою мені дійсно хотілося дізнаватися більше про цей острів, його мешканців і розкривати злочин разом з головними героями. Я дійсно не могла відірватися від книги, і е, мені дійсно хотілося дізнатися, в чому ж криється таємниця цього острова і самого вбивства, та взагалі цього загадкового туману, який все вбиває. І автор повністю, можливо, майже повністю, бо деякі питання завжди залишаються, але автор в цьому творі максимально, я думаю, все пояснив і роз'яснив. Тому я дуже раджу любителям детективів та такої легкої фантастики цю книгу. Для мене саме цей фантастичний, такий, можна сказати, фон, антураж дуже збагатив цю книгу. У висновку мені дуже сподобалася книга, ще, я думаю, її немає в перекладі українською, я не бачила, але думаю, що це питання часу і скоро вона обов'язково з'явиться на українському книжковому ринку. Тому ось перша книга, яку я прочитала. Наступна книга – це у нас психологічний трилер з детективною лінією та також фантастичним фоном. Це книга п'ятеро автора Гая Морпаса, так, Морпаса, напевно, так правильніше говорити. Світ книги – це у нас майбутнє, де людство бореться з перенаселенням і обмеженими ресурсами. В результаті чого у сімнадцять років кожен мусить обрати один з п'яти способів свого майбутнього існування. Перший спосіб – це геди. Вони живуть лише до сорока двох років, але без потреби працювати та повністю в своє задоволення. Другий спосіб – це андроїди. Тобто твоя свідомість переноситься в тіло робота і живуть такі андроїди до вісімдесяти років, але говорять, що всі емоції та відчуття притупляються, бо ти живеш в тілі все-таки робота, а не людини.
Наступна, це третій варіант, це комуна. П'ятеро людей ділять одне тіло, кожен отримує всього по чотири години на день, але можливість прожити аж до ста сорока двох років. Наступна четверта категорія – це робітники. Заробляють собі час через працю. Дуже схоже на звичайне життя середньостатистичної людини в нашому світі. Але замість грошей розплачуються часом. Наступна п'ята – це іще такий, можна сказати, один варіант, так називаємо самовідмова. Ті, хто жертвує своїм тілом і свідомістю заради людства. Тобто своєрідне таке офіційне самогубство, можна і так це назвати. І у центрі у нас сюжету саме така варіант комуни. Ми знайомимося з п'ятьма свідомостями, з п'ятьма людьми в одному тілі. Таким чином ми зможемо познайомитися з тим, як же вони там живуть в одному цьому тілі. І тут такий момент буде, коли один з них раптово зникає, то інші будуть намагатися з'ясувати, що ж трапилося і що тепер їм всім робити. Це у нас дійсно психологічний такий трилер-детектив у форматі чи вбивця серед нас, чи це хтось інший все робить. Що цікаво в цьому романі? Ну, по-перше, це незвична концепція ідентичності, справді, хто ти, коли ти не один, от як живе ця комуна. Питання свободи, колективної відповідальності і внутрішньої влади. <clears throat> Також тут будуть етичні дилеми майбутнього. Життя в андроїдному тілі, відмова від себе, життя заради задоволення чи праці, що обрати. Над цим всім дуже цікаво розмірковувати. Також детективна інтрига тримає, я думаю, до кінця. Автор майстерно розставляє такі гачки для читача, але одночасно намагається заплутати читача, щоб було цікавіше. І хоча мені здалася детективна лінія простовата тут, але загальне враження від детектива у мене е, залишилося позитивні. Мені сподобалося читати цей детектив. І тому мої загальні такі враження – це стиль дуже легкий, книга читається неймовірно швидко і так на одному диханні. Фантастичний світ тут цікавий, але трохи схематичний. Хочеться все-таки більшої глибини і заглибленості в цей світ. Основна увага все-таки на психоло-, психології героїв і детективній лінії, хоча детективна лінія не суперважка. Роман все-таки змушує задуматися і поміркувати, ким би ти став у такому світі, як зберегти себе серед інших, чи можливо взагалі гармонійне співіснування в такій комуні. І книга, мені здається, підійде тим, хто любить от дійсно психологічні трилери та детективи з незвичним сюжетом, і тим, хто хоче таку легку, але розумну фантастику. І якщо ви читали цю книгу, то діліться в коментарях, будь ласка, вашими враженнями від е, від цієї книги, що вам сподобалося, а що ні. А це Катя трошечки з майбутнього, бо я вже все відзняла і зрозуміла, що забула розповісти вам, яку ж книгу розіграю і які умови розіграшу. І сьогодні хочу серед своїх підписників, і не тільки, можливо, серед нових підписників, розіграти ось цю книгу. Це психологічний трилер-детектив, так, Гая Морпаса «П'ятеро». І умови дуже прості, як завжди, треба підписатися на канал, поставити вподобайки цьому відео і написати коментарі. Ну, давайте напишемо якісь ваші за останній час три улюблені книги або три книги, які ви прочитали і вам вони сподобалися. Нехай буде мінімум три, можна і більше, я з задоволенням почитаю ваші коментарі. І на кожен коментар я буду відповідати і вам приділяти номерок. І десь через два тижні після виходу цього відео ми розіграємо цю книгу серед всіх учасників. Тому приймайте участь, мені здається, це дуже просто і є можливість виграти цю книгу. Вона дуже прикольна, мені, як я вам розповідала, сподобалася, тому, думаю, і вам сподобається. Це приємне читання, можна взяти у відпустку, у подорож, почитати. Чому я вирішила її розігрувати? Бо найчастіше такі трилери, детективи я рідко перечитую, тому вирішила розіграти. Тому буду вдячна за участь. Давайте хтось з вас сто відсотків виграє цю книгу. Переходимо до наступної книги, бо при монтажі все-таки буде все по черзі. Тому приймайте участь. А ми переходимо до наступного роману, який я прочитала. Це роман Юрка Іздрика з назвою А М Т М. Це експериментальний фрагментований такий текст, який важко вписати в якісь рамки традиційного сюжету. Назва є абревіатурою з першої літери імені головного героя Андрій Михайлович та вигуку Т М, тобто умовна торгова марка, або ж, іронічно, як я прочитала, позначення особистості як бренду. Щось таке, ну дуже дивне. А чому ж це таке дивне? Бо це постмодерний щоденник, постмодерний роман, в якому сплутані думки, спогади, внутрішні монологи, філософські дійсно такі рефлексії, сни героя, фрагменти листів, там смс-повідомлення та якісь культурні відсилки. Твір не має такої класичної фабули, натомість ми спостерігаємо тут дійсно внутрішній світ героя, який перебуває у стані емоційної та духовної роздробленості.
І якщо так загально виділити, про що цей роман, це для мене було, це я прочитала, і це дійсно так, це розповідь про чоловіка середнього віку, який переживає екзистенційну кризу, намагається зрозуміти себе, свої стосунки, втрати та природу буття. Він веде такий внутрішній діалог з собою і уявним ти, з минулим і з майбутнім. Ось щось таке дуже комплексне, незрозуміле і дуже цікаве в цій книжці. Але насправді це також і медитація над людською свідомістю, відчуженням і прагненням віднайти сенс у світі, де все здається таким розмитим і тимчасовим. Мені текст видався дуже дивним, але деякі основні теми я все-таки для себе виділила. І якщо у вас є ідеї і я щось не так зрозуміла, то можете поправити мене в коментарях і написати свої ідеї. Буду вам дуже вдячна і буде цікаво їх обговорити. Перша для мене це тема – це все-таки, яку, яка простежиться, це ідентичність і роздвоєння особистості. У романі головний герой повстає як така фрагментована свідомість людина, яка не може себе зібрати докупи. Його я розщеплена між різними дійсно соціальними ролями. Чоловік, коханець, батько, письменник, спостерігач, відлюдник, от дуже багато різних я. Наступна для мене друга тема – це комунікація і самотність. Попри велику кількість тут повідомлень, листів і спроб налагодити зв'язок, герой залишається все-таки сам. Роман іронічний, він іронізує над постмодерним таким інформаційним шумом, в якому справжня близькість майже неможлива. І дійсно, у добу надлишкової інформації справжня емоційна близькість стала для нас рідкістю. Ми говоримо багато, але не так багато чуємо і не завжди чуємо навіть один одного. Наступна тема роману – це пам'ять, час і внутрішній монолог. В А М Т М немає лінійного сюжету. Події розгортаються всередині свідомості героя, наскільки я зрозуміла, і тут і минуле, і теперішнє, і вигадане майбутнє накладаються просто одне на одне, і виходить така мішаніна всього. Герой то повертається до спогадів, то прокручує думки про смерть, то моделює якісь ситуації, яких взагалі, можливо, і не було. І час тут також не хронологічна пряма, а мозаїка досвіду. Ну, тобто дуже такий постмодерний роман. Четверта тема – це е, мова як головний герой. У романі багато гри з формою, мовою, стилем. Е, Іздрик вільно міксує такі філософські роздуми, вуличну лексику, тут багато матюків буде, літературні цитати і особисту сповідь.
Мова – це не лише дійсно інструмент, а, можна сказати, суть цієї книги. А також в романі є тема кохання, тіло, тіла і близькості. У стосунках героя з жінками простежується ну, таке глибоке бажання близькості, яке постійно розвивається об реальність. Його романтичні тілесні переживання – це одночасна спроба знайти сенс і втеча від самотності, от якийсь такий мікс. А, і ще одна тема, яку можна виділити, це смерть і екзистенційна криза. Роман просякнутий усвідомленнями цієї крихкості нашого життя. Смерть не як подія, а як тло для думок героя. Втрата близьких, страх втрати себе, депресія – все це в романі не подається, можна сказати, прямо, але відчувається постійно. Дуже такий непростий, якщо чесно, текст. І якщо підсумувати, то роман А М Т М – це не стільки роман, скільки досвід самого автора, читання як занурення, знаєте, у свідомість сучасної людини, що намагається зібрати себе докупи з фрагментів життя, текстів, спогадів і болю. Для мене був це такий трохи дивний досвід. В моменті читання я багато чого взагалі не розуміла, і мені, мені не захоплювало читання, знаєте, бо думки і ідеї в тексті змінювалися настільки раптово, і я не могла вчепитися, про що ж цей роман. Після вже прочитання і аналізуючи цей текст, читаючи різну критику, я краще його розкрила, і теми, які в романі піднімає автор, мені стали більш зрозумілішими. Але все одно не можу сказати, що це от дійсно мій автор, бо це було незрозуміле і специфічне для мене читання. Можливо, через деякий час я ще щось почитаю автора, і ем, я точно хочу почитати його поезію, бо саме за нею в дві тисячі двадцять четвертому році він отримав Шевченківську премію. Дуже специфічний автор, специфічне е, письмо, але цікаве. Теж, можливо, вам теж варто з ним познайомитися. І далі поговоримо трохи про українську класику. Нещодавно я прочитала твір В. Домонтовича «Дівчинка з ведмедиком». Справжнє ім'я автора – це Віктор Петров, а його взагалі життя і біографія є такою цікавою, загадк-, цікавим і загадковим, що заслуговує дійсно на окреме відео. Але сьогодні не про це, сьогодні все-таки проговоримо про його цей дебютний роман автора «Дівчинка з ведмедика», з ведмедиком, і це у нас модерністський, філософсько-інтелектуальний вже роман, який вперше вийшов в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, і він досліджує Духовні кризи, моральні парадокси і складні стосунки між чоловіком і жінкою на тлі соціальних змін саме у постреволюційній Україні. У центрі сюжету у нас Іполіт Михайлович Варецький. Це у нас хімік, представник інтелігенції, який почувається зайвим у нових реаліях, у новій реальності. Він балансує між старим уявленням про мораль і новими соціальними нормами, спробуючи і не вміючи знайти ані опори в праці, ані сенсу в особистому житті. На тлі духовної втоми та внутрішньої самотності в його житті з'являється загадкова і зухвала дівчина Зина, яка стає емоційним і моральним справді викликом для головного нашого героя. Зина у нас грайлива і така провокативна, водночас невловима і трагічна. Її дитяча поведінка поєднується з глибоким інтелектом і відвертістю в питаннях тіла, почуттів і свободи. Її фігура поступово стає центром духовного такого конфлікту головного героя, який не може зрозуміти, чи це любов, чи це лише спокуса, чи, можливо, прояв нового такого світогляду, в якому немає місту, місця його цінностям. І у нас на тлі таких е, інтелектуальних діалогів, моральних сумнівів і внутрішніх монологів самого авт-, автора, героя, так, розгортається історія двох поколінь. Для мене двох таких світів, що більше не можуть зрозуміти одне одного. Автор піднімає в романі багато цікавих питань, і деякі з них я би хотіла зараз вам, ну, які я виділила для себе. Перша це тема – це самотність та емоційна порожнеча. Для мене головний герой ніби живе, працює, спілкується, але він якийсь такий відсторонений від світу, людей і самого себе. Його стосунки з жінками, там, з Зіною, Марією Іванівною, Лесією – це не любов, а спроба втекти від цієї внутрішньої порожнечі і заповнити душевний цей вакуум. Але він завжди все одно залишається осторонь, неспроможний на справжню близькість. Його стосунки не мають глибини. Навіть любов він переживає скоріше як такий, знаєте, обов'язок чи філософську дилему. Друга цікава тема роману – це образ нового типу жінки. Зина – це втілення нового покоління. Вона сексуальна, взагалі сексуально вільна, інтелектуальна, інтелектуально розвинена, зухвала, іноді трохи цинічна. Її поведінка кидає виклик, виклик традиційним нормам моралі. Також багато літературних критиків спостерігають в поведінці Та особливостях характеру Зини відсилки на філософські думки саме німецького мислителя Фрідріха Ніцше. Але про це можна дуже довго розповідати, тому переходимо наступне питання. На контрасті в романі показане, до речі, мати Зини, традиційна така Марія Іванівна, що шукає просто стабільності, як і її сестра Леся, яка теж обирає більш звичний старий стиль життя, такий, як у її матері. Домонтович показує читачеві різних жінок на переломі епох, коли старі постулати вже майже не працюють, а нові ще не вибудовані. Наступна тема, це дуже, як на мене, цікава для міркування, це одночасно філософська і така трохи психологі... тонко психологічна тема, це тема моральних виборів і розмитості кордонів між добром і злом. Домонтович не дає однозначних оцінок своїм героям. Усі вони суперечливі. Зина – жертва, чи вона все-таки бунтарка? Варецький – шляхетний, чи він жалюгідний? І такі питання ми можемо поставити до кожного героя і розмірковувати, як ми зі своєї перспективи, зі свого досвіду відносимося до них. І якраз тут, мені здається, можуть виникнути цікаві дискусії, обговорення, бо всі ми різні і по-різному сприймаємо художні тексти, тексти і взагалі різні ситуації. Для мене це етичний роман, який провокує читача самому відповідати на ці питання. Це неймовірно класно. І хоча теми, які піднімає автор, вони дуже цікаві, а події, які він описує, і дії героїв часто неоднозначні, і їх можна по-різному трактувати, але читання чомусь цього тексту мені йшло не дуже легко, і я робила дійсно перерви від нього, і я його читала потроху, і на деякий момент, на деякий час відкладала, мені ставало трохи нуднувато, я відкладала книгу і переключалася на інші тексти. Але все одно я поверталася до цієї історії, бо мені було все-таки цікаво, до чого ж все-таки нас приведе автор, що він хоче нам розповісти. І як же склалася, склалися долі наших героїв. Я вважаю, це такий дуже неординарний текст, і мені здається, що сюжет і повороти сюжету здивують читача, бо він не є такий тривіальним. І тому легко запам'ятовується і залишається в думках, і хочеться з кимось його обговорити. Не можу сказати, що цей текст став прям моїм улюбленим з української класики, але з творчістю автора я одночасно буду далі продовжувати знайомитися, бо Це дуже глибокі тексти. Хоч я от хочу ще прочитати у автора «Доктор Серафікус» та його роман «Без ґрунту». Якщо ви читали інші романи у автора або, можливо, ви прочитали всі, то діліться в коментарях, який ваш улюблений твір у автора, що вам подобається, що ні. Мені буде дуже цікаво з вами обговорити це. Однозначно хочу підкреслити, що цей твір дуже багатошаровий, розкриває нам життя людей в Україні в двадцятих роках двадцятого століття, показує, як змінюється це суспільство того часу, як вони мислять і що їх хвилює. Це глибокий роман, з яким дійсно варто ознайомитися, бо саме він показує, що в нашій літературі теж дуже багато глибоких психологічних та філософських творів. І мені цікаво, чи читали ви цей твір, і чи вам він сподобався, чи ні, і які взагалі емоції він у вас викликав. Сміливо діліться в коментарях, я завжди дуже рада поговорити про книжки і обговорити різні цікаві твори. А у мене, в принципі, на сьогодні все. Ось таке різноманітне було моє прочитане. Чи читали ви якусь з цих книжок і які у вас емоції вони викликали, чи вам сподобались вони, чи ні? І, можливо, ви нещодавно прочитали якусь дуже класну книгу, яка вас просто вразила і дуже вам сподобалася. Будь ласка, діліться в коментарях. Я завжди шукаю неймовірні книги для свого майбутнього читання, бо я зараз намагаюся знайти, що ж мені найбільше подобається в книжках, які жанри, які тропи, і взагалі які історії, і який текст, так? Чи це буде меланхолічне, таке філософське, психологічне там читання, це все-таки мені більше подобаються динамічні історії, тому я буду дуже рада вашим порадам. Дякую вам за увагу. Не забувайте підписатися на канал, ставте вподобайки цьому відео. Була дуже рада з вами поспілкуватися і будемо спілкуватися в коментарях. І до нових зустрічей!